Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Буду готувати печиво, так, з кунжуту. Для цього мені потрібна мука. Муки грам 70 потрібно, а в мене не вистачає. То я додам, пшеничної муки не вистачає. Я додам спельта мука. Вона грубіше, але ж що робити, якщо нема? Так, 2 ложечки. Так, в цю муку додам пів чайної ложки солі і пів чайної ложки розпушувача. Поки все. Так. Що далі будемо робити? Беремо ємність, беремо масло. 60 грамів потрібно, але ж я 75 відрізала. Хай буде. Так, 120 грамів цукру. І все це потрібно перемішати. Потрібно ще ванільний цукор додати, чи ванільку, але ж вона у мене закінчилась. <laughs> Закінчилась, так. Ванілька. Так. Будемо перекручувати, а потім побачимо, що далі. Масло потрібно заздалегідь достати, щоб воно було м'ягесеньке. Тоді буде дуже легко перемінати. Переминати можна вілкою, можна блендером. По бажанню. Потім додам сюди яйце, а потім буду просіяну муку додавати. Так, муку потрібно буде просіяти. Так. Я розмішувала вілкою. Щось не хочу я блендером. І потрошки буду додавати борошно. Цікаво, я говорила муку чи борошно? Борошно потрібно. Так, і поступово буду перемішувати. Я щось забула. Ось так давно не готувала кунжутне печиво і забула, що потрібна лимонна кислота. Ні, лимонний сік потрібен. Так, одну чайну ложку лимонного соку я додала. І кажуть, ще нужно повзбивати. <laughs> Ох, не хочу я вимазувати, вимощувати.
Ну що, підскажіть, що робити? Вилкою чи руками, чи блендер? Зараз щось зроблю. Нічого я блендером забивати не буду. Перемішала вилкою, додала кунжут 170 грамів. І хочу ще щось додати. Зазвичай ось так я і роблю печиво. До речі, у моєї донечки найкраще печиво кунжутне виходить. У мене не таке. Так, а я що додам? Додам шоколад. Так, я не знаю, що таке шоколад. Ні, я знаю, що таке шоколад. Но чому українською мовою стали казати чоколад, а не шоколад, я не знаю. Але ж мені це сподобалось. Чоколад так чоколад. Я 50 грамів взяла шоколаду, потерла на тертушки ось на цей. Так. Шоколад 85%, не процентів, відсотків какао. Так, все перемішуємо і <clears throat> на противень до духовки. Ось такі колобочки у мене вийшли. Ну, я зробила так. І думаю, придавлювати ложкою їх чи ні, чи рукою, чи так залишити. Не знаю. Ось. Я половину придавлю, а половину частину залишу і подивимось. Потрібно це було робити, чи вони самі зробляться плоскими. Два колобка залишила, а остальне все попридавлювала. Ось таке гарне печиво вийшло. Так, чого такого кольору? Бо з шоколадом. І воно ще гаряче. О, не можна трогати гаряче. Але ж мені хочеться покласти, щоб охололо, щоб покуштувати. І дивіться, <laughs> з цього краю я клала Ніякої різниці. Не потрібно прижимати. Воно ось так само розпливеться і будуть такі рівнесенькі. Ну, якщо ви колобки ровні зробите, то буде просто супер. Так. Ось таке гарнюсіньке печиво у мене вийшло. І зараз я покуштую. Таке запашне, на кухні пахне шоколадом. І слухайте, як воно хрустить, яке воно хрумке. Так, хрумке, дуже смачне, смак шоколада. Це сказка. Такого печива ви ніде не придбаєте. Ніде. Бо воно потрібно, щоб було свіжим. Так? Так, зараз я зап'ю. До речі, чай з липи. І хочу вам сказати, готуйте таке печиво. Це дуже-дуже смачно. Ходіть здорові, побачимось, па-па.